Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Спартака Суботу та дно Жені Яновича. Зеленський відмова на Оскарі, Олег Кензов Інстасамович, Злата Огнєвіч про російську музику, Слава Україні від грузинів, Шерон Стоун, Митрополит Павло та Степан Гіга. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов, двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. По добрій традиції, вподобайка, підписка, коментар для просування ролику, тиця на дзвіночок, аби не пропускати нові відоси, які виходять щодня. Не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну думку, адже у нас пліткова спільнота. Якщо маєте бажання та можливість, можете підтримати улюбленого тата пліткарів, нашу пліткову спільноту донатом. Номер моєї картки в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Також ви знайдете посилання на мій інстаграм та Telegram-канал. Долучайтесь, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. сімдесят друга окрема механізована бригада імені Чорних Запорожців потребує тепловізори. Не проходьте осторонь та донатьте на потреби армії задля нашої перемоги та щасливого майбутнього. Номер картки для донату в описі під відео та в закріпленому коментарі. Я розумію, що складно, але, будь ласка, друзі, не забувайте донатити. Як ви вже помітили, у мене оновлення. Нарешті прийшов банер, про який я мріяв, замовляв. Його виготовив мій товариш, залишу його YouTube канал, адже він теж блогер. В нього автомобільна тематика, можливо, кого цікавить, переходьте та долучайтесь до його спільноти. Діма, дуже тобі дякую за цей чудовий банер. Тож, пліткарі, тепер у нас з вами все по неймовірному феншую, все оформлено дуже гарно. А сьогоднішній випуск пліток ми розпочнемо з Жені Яновича. Давайте переглянемо це відео.
Я хочу бути моделлю.
Я просто не дуже.
Хочете бути моделлю? Дивіться, сьогодні в мене в номері буде кастинг. <laughs>
Женя, ні, дивись. Я скажу, що це проблема, тому що. Тому що, зараз я поясню, у вас сьогодні не вийде, бо я живу теж в тому номері. Але, але, ні, дивись, бо в мене сьогодні за планом грати в Skyrim.
Спартак, їх дві, ти що, забув?
І я буду створювати нового лучника, і я буду грати лучником. І в мене... Слухай, я сьогодні лучник. Давай, давай, кажи.
Ні!
Давай.
Ні, я не скажу.
Давай.
Я теж хочу щось натягувати, ну. <laughs>
Ніби поржали, ніби гумор, але що з цим не так? Зараз розберемо. Кошенята, я вам дуже вдячний, що присилаєте мені інформацію. Це безцінно. Тому, якщо вам відомо якісь факти із життя тих чи інших зірок, якісь гучні інфоприводи, надсилайте в директ мого інстаграму, я із задоволенням вивчу тему і обов'язково обговоримо. Адже саме ви невід'ємна частина нашої спільноти. Женя Янович, СПАРТАК Субота, нові герої сьогодення. Жінки просто обожнюють, ходять на їх подкасти, в них гастрольний тур Україною. І що позиціонує СПАРТАК Субота? Зрілий, делікатний фахівець своєї справи. Що ми бачимо? З одного боку, ну, пожартували, окей, жарт е, зайшов аудиторії, там сиділи жінки, з цього сміялись, але Женя Янович своїми жартами повністю сексуалізує образ. Якщо хочеш бути моделлю, значить потрібно провести час в ліжку. З одного боку, ми боремось зі стереотипами. Жінки виборюють рівні права в суспільстві. І ми з вами, соціум, який намагається відійти від цих скрепів, стереотипів совка, бачимо від Яновича що? Давайте пожартуємо, сексуалізуємо жінку та обезцінимо її. Невже модель для того, щоб себе реалізувати в професії, повинна обов'язково проводити час в ліжку? Для мене це повне дніще. Я дуже розчарований, тому що з одного боку все на лайті, нічого такого, скажете, чого причепився. Але з цих деталей маленьких і складається потім у суспільстві відношення до жінки. І найдивніше для мене, що в цій аудиторії сидять жінки і мовчки посміхаються. Ха-ха-ха, СПАРТАК Субота пожартував.
Просто супер.
Женя Янович молодець, а я вважаю, що це максимально недолуго, недоречно. І ви, дорогі дами, які знаходитесь в цьому залі, на цьому подкасті, плескаєте шалено кому? Тим людям, які знову вас сексуалізують та обесцінюють. Я не розумію такої логіки, можливо, я не правий. Будь ласка, давайте порозмірковуємо в коментарях, і чи вважаєте ви, коли з'являються такі жарти, абсолютно малесенькі, абсолютно безневинні, чи можуть вони вплинути в подальшому на сприйняття ролі жінки у суспільстві? Дуже цікава, гаряча тема, хочу з вами поговорити. Пишемо.
Так, незламні і красиві мої, рухаємося далі.
Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба назвав лицемірством відмову Зеленському виступити на церемонії вручення кінопремії «Оскар». Я думаю, що фільм «На Західному фронті без змін» отримає «Оскар» за найкращий іноземний фільм, а президентові Зеленському, який керує країною, що воює, веде найбільшу в Європі війну з часів Другої світової, не дозволять виступити на «Оскарі».
То кращого прикладу лицемірства топ-менеджерів та продюсерів у кіноіндустрії ви не знайдете, сказав Кулеба. дев'ятого березня видання Variety написало, що Оскар відхилив заявку Зеленського на виступ. Продюсер премії Вілл Пекер, як стверджує Variety, стурбований тим, що війна Росії проти України отримала увагу в Голлівуді лише через те, що її жертви білі, тоді як ігноруються війни по всьому світу, що зачіпають кольорових людей. А мені нема чого додати, тому що Кулеба абсолютно правий. Це як взагалі називається? Ви нібито відходите від політики, намагаєтесь бути коректними, згадуючи про права кольорових людей, в той же час відмовляєте тому, аби Володимир Зеленський від імені усіх українців нагадав, що відбувається в Україні, заради чого ми захищаємо свій суверенітет та безпеку Європи. Просто дніще, абсолютне. В сьогоднішньому випуску слово «дно» буде вискакувати постійно, тож Іра Федишин, без тебе не обійтись. Давай, підтягуйся до нас.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Дознімаю оновлення до цієї новини. Отже, нагороду премію «Оскар» отримає фільм про Навального. І зі сцени Оскару дружина Навального жодного слова у своїй промові не сказала щодо війни в Україні.
And thank you to every, everybody here. My husband is in prison just for t- telling the truth. My husband is in prison just for defending democracy. Uh, Alexei, I'm dreaming the day when you will be free and our country will be free. Uh, stay strong, my love. Thank you.
І мені сподобався коментар Андрія Садового, який написав наступне. Навальний – це бутерброд, який запакували в ланчбокс і возять по світу як приклад того, що в Росії ще залишилась опозиція. Обговорюють його рецептуру, черствий хліб, зіпсований сир і специфічний запах російської пропаганди, якою тепер тхне оскарівською статуеткою. Нема чого додати, Садовий молодець, а Оскар цьогоріч абсолютніше дно. І усі, хто пишуть, до чого тут Навальний, це не політичний захід і бла-бла-бла. Ні, друзі мої, Гремі, Оскар і всі інші нагороди – це в першу чергу про політику та соціальні настрої суспільства. Эту сумку мне муж купил, эти ролексы муж купил, кольцо с бриллиантом мне муж купил. Муж купил, мне муж купил. Залишає такий допис в своєму інстаграмі український співак Олег Кензов з пафосним фото Я взагалі не розумію, куди несе Олега. Ми не будемо зараз розмірковувати на тему його інтелекту, адже і так зрозуміло, від нього не потрібно очікувати чогось високого, важливого, соціально активного і так далі. Але в той же час, якого біса ти цитуєш інстасамку? Ти, будучи публічною людиною, артистом українським, який намагається популяризувати нашу вітчизняну музику в Європі, у світі, в себе вдома на батьківщині, цитуєш росіянку. Все в тебе на чилі, на розслабоні. І знову Олег Кензов потім не буде розуміти, чому на нього накидуються в коментарях. Олеже, ну якщо в тебе недостатньо інтелекту зрозуміти, який треш-контент ти несеш у соціальні мережі, невже в тебе немає фахівця своєї справи, піарника, який тобі підскаже: Олеже, не потрібно, сюди не сунься. Нема цього піарника, немає команди, немає мізків у людини. Тож давайте я буду виставляти красиві фоточки, підписуючи цитатами із пісень інстасамки. Як ви до цього ставитесь? Тому що я вважаю, такі кроки знову притягують росіян в інформаційний простір України. Знову нагадаємо молоді: о, інстасамка, іди послухай інстасамку. Кензов вже її цитує, врешті-решт. Коли вже з'явиться розум та хоча б якісь мізки? Видно, ніколи. І в контексті російської музики давайте подивимось звернення від Злати Огнєвіч.
Я дивлюсь музичні тренди України на Ютубі і, чесно кажучи, в шоці. Шаман з піснею «Моя Росія», Інстасамка, Ані Лорак з російськомовною піснею в топ п'ять. Чи то вони шалені бюджетні кошти вливають в рекламу, чи то перегляди з окупованих територій України, чи в українців така коротка пам'ять. Я не хочу в це вірити. Мирної ночі вам, любі українці. Підтримуйте і слухайте своє рідне.
Злато, я хочу тобі подякувати за те, що ти підіймаєш ці теми, транслюєш на свою велику аудиторію і нагадуєш в черговий раз, що ми несемо відповідальність за те, що ми слухаємо, який інфопростір створюємо навколо себе. Наприклад, в Instagram Stories є функція «Додати музику». І наші глядачі, мало хто знає про те, що коли ти додаєш, наприклад, музику російського виконавця, то відрахування за використання музики у соцмережах йде автору, а автор цього контенту, цієї пісні, в свою чергу, віддає частину податків державі, країні-агресорці. І потім з цих податків по нам же пускають ракети. Два плюс два. Все зрозуміло, все назовні. Будь ласочка, зверніть на це увагу. Не слухайте російську музику. Ви, по суті, спонсоруєте Те, що потім на нас летить, що знищує наше життя. Потрібно мати якусь відповідальність і розуміти причинно-наслідковий ланцюг. Це все, що я вас прошу. Тож, Злато, молодець, повністю підтримую. А ми з вами переходимо до Грузії. Грузин Двалішвілі знищив росіянина у бою ю еф сі та закликав зупинити війну.
Thank you everybody who came here. And I'm against the war. Slava Ukraina! Glory to Ukraine! Glory to Georgia! Glory to freedom! We need only freedom! No war! Please stop war! Please stop war! No war! I'm against the war. Thank you, sir, for your wishes.
That was a fantastic performance, ladies and
Я, чесно кажучи, трішки хвилююсь, я не розумію, на якому етапі зараз реконструкція політична в Грузії, тому що у грузинського народу один вектор розвитку і бачення майбутнього країни, а влада, яку ж вони і вибрали, має абсолютно проросійські настрої. Я дуже сподіваюся, що грузини своїми протестами нарешті зможуть змінити владу і почнуть свій шлях формування розвитку до Європейського Союзу. Адже там, де Росія, нічого хорошого не чекай. Росія – це країна як пухлина, яка знищує усіх і все на своєму шляху. На жаль, ніколи не бував в Грузії. Якщо ви були, напишіть в коментарях, в якому році і які у вас враження від грузинського колориту. Шерон Стоун, якій виповнилось шістдесят п'ять років, залишається надзвичайно красивою жінкою. Вона дуже органічно змінюється. Вона транслює жіночу красу в будь-якому віці. Але ейджизм, але як ти виглядаєш, куди ти лізеш, не потрібно омолоджуватись і бла-бла-бла-бла-бла. Саме тому Шерон запостила стьобний пост, де наклеїла накладні губи, черговий раз потролила тих, хто хейтить її ейджизмом. Я взагалі не розумію, чому людей так бентежить вік. Усі ми старіємо, усі ми змінюємось, усі ми трансформуємось, усім нам колись буде сімдесят, вісімдесят, дай Бог дев'яносто років. Нехай кожна людина живе так, як вона це бачить, і насолоджується цим життям. Я дуже сподіваюся, що ми відійдемо від цих стереотипів і нарешті навчимося сприймати кожного з нас такими, якими ми є, і будемо поважати вибір кожного. Якщо ми з вами хочемо стати частиною європейської сім'ї, нам необхідно прийняти європейські цінності. Наразі війна. Суспільство розлючене, суспільство роздратоване, суспільство депресивне. Якщо ви бачите в соцмережах незвичайну людину, яка виділяється, яка зовсім інша, це не означає, що вона не така. Це означає, що вона особлива, що вона цікава, що вона яскрава особистість. Будь ласка, не навішуйте на людей вікові обмеження.
Кожен вік по-своєму чудовий, кожна людина по-своєму особлива, унікальна та красива.
двадцать девятого марта мы должны, монахи, более двухсот человек, оставить стены Киево-Печерской лавры, свой дом. Внуки революции, вождей, гонителей Церкви Христовой сегодня прикрываются благами. Вроде бы, не вроде бы, а точно, наверное, апокалипсис начинается с Украины. Но будем до последнего отстаивать свои права. Мы будем до последнего отстаивать свои святыни. Есть люди, которые, одевшие на себе священнические одежды, которые мечтают осквернить все, что можно. Они старались в Иерусалиме, не получились. Они ушли на Афон, по согласию им дали. Здесь они уже осквернили Успенский и Трапезный собор. Если поносят церковь, они поносят Христа. Если они поносят церковь, они поносят тех, кто ходит в церковь.
Вам не почулося, апокаліпсис починається з України. Під час чергової проповіді він також назвав українську владу онуками вождів революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, гонителів церкви. А духовенство П Ц У звинуватив у оскверненні Трапезного та Успенського соборів Лаври. Мені складно розмірковувати на цю тему, адже я, я вірю в Бога, але я не являюсь представником якоїсь конфесії, якогось конкретного направлення, я не ходжу кожного тижня в церкву. Але врешті-решт Печерська лавра, яка є святиною святих, бляха-муха, скандал за скандалом. До того ж, пропагандуються російські настрої. Я дуже сподіваюся, що ви якомога швидше звільните стіни лаври і ваш слід просто зникне і про вас забудуть. Тому що усі, хто заграє з російськими вподобаннями, ці люди недостойні називатися українцями, мати українські паспорти і тим паче проживати в Україні.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Апокаліпсис в Україні почався. В тебе в голові він почався. Тьфу!
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться.
Боже, яка чудова пісня. Я зазирнув е, в YouTube і побачив, що у Степана Гіги, вау, шалені перегляди, шалена популярність. Він з однієї когорти із Іво Бобул. Але я дуже сподіваюся, що Степан Гіга розумний мужик, не буде вляпуватись в подібні скандали, як Іво, і правильно скористається розквітом своєї кар'єри. Адже така можливість через десятки років вийти на новий гребінь популярності – просто подарунок долі. Не скористатись цим Навіть не розумію, ким потрібно бути. Степан Гіга молодець, випускай нову музику. Композиція «Цей сон» – абсолютніший бестселер, який увійде в історію української музичної культури. Чи слухаєте ви олдів? Бобул, Гіга, Білозір, хто там ще, не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, цікаво почитати, які у вас зараз музичні вподобання. І напишіть топ три пісень, які ви зараз слухаєте. Ну що ж, такі у нас сьогодні плітки. Стало атмосферно, тож кайфуйте, насолоджуйтесь випусками разом зі мною. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.